І взагалі, що змінилось, і скільки ми встигли відремонтувати?
Чи пошкоджено генеруючі наші потужності, наскільки вони пошкоджені, коли ситуація покращиться, а коли нам точно доведеться знову чекати графіків погодинних відключень, чи чекати обстрілів нам знову, наприклад, у вересні, і наскільки це може погіршити ситуацію. Загалом, який прогноз, про це все далі говоримо з експертом Інституту енергетичних стратегій Юрієм Корольчуком.
Юрій, вітаю. Останні обстріли, які були в Україні, масштабні, немає детальної інформації, як зазвичай нам її не дають, але все-таки з тої інформації, яка є в тебе, наскільки додатково критично у нас пошкоджена енергетична інфраструктура, і чи цього разу росіяни били по енергооб'єктах генерації, чи все-таки по підстанціях? Тобто, наскільки все стало набагато гірше після 26 серпня?
Ну, скажімо так, стало гірше, тобто і буде гірше, тому що це все, <clears throat> скажімо так, з прицілом на зиму. Тобто ми це будемо більше відчувати зимою, якщо зараз відключення вони більше стосуються, скажімо так, ремонтних робіт, тому що відбуваються і розбір завалів там, ну, де залежить, де якби значна кількість, скажімо так, руйнувань, визначення, що можна замінити на місці, що треба привезти, що можна відремонтувати в оперативному режимі, де можна перепідключити те, що вже відбувається, в принципі, те, що ми бачимо, ці всі графіки, да, по суті, це вже от і наслідок тих перепідключень тимчасових резервних ліній. Їх мало просто залишилось насправді, бо вони деякі вже стали не резервними, а постійними і працювали от уже останні фактично, ну, півтора роки. Ну, пошкоджень багато, дійсно, наскільки я знаю, особливо це стосується підстанцій Укренерго, тобто це фактично така повторення історії жовтня-листопада 2022 року. Тут треба розуміти,
Тобто цього разу вони акцентували увагу на підстанціях, не на об'єктах генерації.
да, на підстанціях, да. Тобто передача електроенергії, розподіл електроенергії. Тут треба розуміти такий момент важливий. Дивіться, коли в 2022 році завдали ударів, також тоді були відключення, графіки, ремонти були. Але в 2023 році, як от планувалося, що там зараз ми все відбудуємо, там, в принципі, з боку там Укренерго ми чули, що ми все там відбудували, все відремонтували, але по суті, грубо кажучи, якщо у нас на 21 рік там було 100%, да, от, розподільчої системи, то от уже там на 24 рік, на 23-й, да, от було десь 80% її потужності пропускної. Тобто 20% її потужність понизилась. І тут якби в чому ключовий момент, що цих 20% вони критичні є от в пікові періоди споживання електроенергії, там зима, коли холодно, літо, коли жарко, так, наприклад. Тобто коли нема цього 20%, ми відразу потрапляємо в історію з відключенням електроенергії, з обмеженнями. От в липні місяці ми бачили, в принципі, таку проекцію зими, і та проекція, яка й зараз відбувається, вже, але вже за рахунок відключень, тоді ситуація була наступна, що відключали в ремонти блоки АЕС, скажімо так, прорахувалися з прогнозами погоди в буквальному розумінні. Тобто планували, що на серпень місяць буде основна спека, а на червень-липень, так, вона буде така ще звичайна, буде розкачуватись. Але підійшов цей аномальний антициклон, так, така дійсно аномальна спека така була незвична, так, і плюс ремонти блоків АЕС, які вони почали раніше робити з травня місяця, і виводити їх в ремонти. І все це склалося в таку ситуацію, коли в нас літом не було там світла також. Ну, в критичних регіонах, в інших плюс-мінус по ситуації вже було там по 12 годин, там по 15 годин не було навіть в липні місяці. Так от, повертаючись, власне, до ремонтів, які в 23-му році потрібно було зробити. Їх не зробили просто, бо не було грошей, не було обладнання. Попри те, що нам там показували, як везуть трансформатори великі, як там передають нам, чи USD передає там американці, чи японці передають, ну, це не закривало всі потреби. Це часто йшло в резервний фонд, який, до речі, і зараз буде використаний також. І по суті, для того, щоб далі жити в нормальних умовах, стабільних, так скажімо, якщо у нас була електроенергія, поставки були плюс-мінус стабільні, фактично роботу енергосистеми перепланували, переробили її дещо. Тобто не можна сказати, що це, знаєте, її там модернізували, покращили, ні, її просто перепідключили. Тобто різні підстанції стали використовувати по різним напрямкам, так, лінії електропередач резервні стали використовувати активніше. І вся ця нова система, вона все-таки була вже відносно нова, скажімо так, вона була зрозуміла росіянам, скоріше за все, я так припускаю. Ну, знаєте, це не шило, в мішку не утаїш. Тобто це все зрозуміло і видно, ну, не з супутника в даному випадку, так, бо супутник багато чого дає можливість, звичайно, але я думаю, що і інші дані, можливо, і розвіддані в тому числі, так, вони дають можливість побачити, що, скажімо так, що ми там вийшли з ситуації. Хоча вийшли з ситуації дуже, дуже, так, знаєте, дуже хлипко, тому що фактично минула зима, якби не було такою теплою, відключення електроенергії все одно були. Можливо, ми з вами говорили, я з іншими вашими колегами говорив, то вони мене питали, а потім мене питали, коли зима пройшла, я кажу, так відключень не було. А ви казали, що будуть відключення. Я кажу, так, були б, однозначно були б, якби не тепла зима, якби і надзвичайно тепла зима. І навіть це не я кажу, а каже головний диспетчер Укренерго Зайченко, тобто це людина, яка от безпосередньо відповідає за всі перетоки електроенергії по Україні, так? Він казав, що було в нас дві кризових ситуації минулої зими, на початку грудня і на початку січня, тобто там, от коли морози були, і ми, каже, їх ледве пройшли. Тобто там, і там не такі значні морози були. Да, були там пару днів такі морозець такий сильненький, але по суті, якщо порівнювати з іншими зимами, коли там були затяжні періоди морозів, цього не було. Тому підстанції були слабкі. Укренерго відремонтувало в капітальному режимі тільки дві підстанції в 2023 році. Залишалося ще відремонтувати 8 підстанцій. Вони тільки в цьому році відремонтували ще одну.
Все. Всі інші підстанції, вони працювали або в оперативному ремонті, тобто як змогли, так і відремонтували, грубо кажучи, або обладнання, яке не заміняло повноцінно те, яке розбили тоді в 22-23 роках. І от росіяни завдали цього нового удару, да, і фактично вибили з роботи цю нову таку відлаштовану роботу енергосистеми, саме по розподільчій частині. І це додасть нам ще, думаю, це не такий дуже оптимістичний прогноз, ще мінус 10%. Це в кращому випадку, тому що там були удари по всіх великих підстанціях, 750 кВт, 330 кВт, це і Вінниця, це було видно в Вінниці, там, де водопостачання були проблеми, це і на Західній Україні там підстанції. Ну, словом, багато, багато об'єктів пошкоджено в різній мірі, різною мірою їх будуть відновлювати поступово. Ну, я думаю, що за тиждень ситуація от вже до кінця тижня, я думаю, вона плюс-мінус стабілізується в цілому, от навіть в тих критичних регіонах. Критичні регіони – це от центральний регіон Київський, навколо Києва, Київської області, дефіцитні, там, де нема свого виробника електроенергії, там, де малі, ну, слабкі розподільчі мережі підстанції. Харківський регіон, але харківський по цьому не били, але вони з березня, з квітня вони там в ситуації не дуже хорошій. Дніпропетровський регіон, Одеський регіон і Львівський регіон. Також якби всі ті самі фактори. Енергодефіцитний, нема свого виробника електроенергії, підстанції нема своїх потужних розподільчих мереж. Але там менше народу, скажімо так, ну, от у Львівська область, наприклад, ну, Львівський регіон, точніше, правильно сказати, бо там і захід, деякий Івано-Франківський регіон зачіпає схема. Тобто, ну, скажімо так, мало народу, мало промисловості, відповідно, ситуацію стабілізували, і плюс-мінус вона вже краще може бути там за декілька днів. Ну, можливо, там трошки більше затягнеться, але вже осінь, споживання падає електроенергії, тому, в принципі, навіть ті пошкоджені підстанції в тому оперативному ремонті вони будуть витягувати роботу. Тобто десь, от, я думаю, що в принципі вже з вересня місяця відключень немає як таких бути. Можливо, воно трошки затягнеться, але вже не так критично, як зараз, там, коли там на 7, на 8 годин відключають, на 6, там, на 5, ну так, чергами такими, да, як називають їх. Відповідно, наступне питання, що буде в листопаді. Тобто, бо відремонтувати підстанції повноцінно не встигнуть до зими, на жаль, частково тільки.
Тобто навіть якщо не буде обстрілів, хоча деякі експерти, зокрема Мальченко з центру Разумкова, каже, що ближче до виборів США будуть обстріли, вочевидь, навіть такого самого плану, тобто масовані по об'єктах енергетики. Тобто навіть якщо їх не буде, то уникнути відключень там з листопада не вдасться.
Ну, от я вам назвав свою думку, скажімо так, і чому саме ці обстріли появилися зараз, так, фактично повторення тих обстрілів 22-го року. Тобто це руйнується та енергосистема, яка була вибудована вже нова. Вона також не є стабільною, але вона принаймні гарантувала навіть життя в умовах відключення електроенергії зимою. Але тепер проблема все одно навіть більше буде коригуватися відсутністю виробника електроенергії, тобто ці зруйновані теплові електростанції. Там планують відновити тільки до 2000 МВт, тобто десь 2000 МВт відбудують, ну, відремонтують. Там, ну, от навіть Галущенко з Міненерго каже, до 3000 МВт. До 3000 це і 2001 МВт буде. Да? Ну, на жаль, якби були плани 3000 відновити, відновлять тільки 2000. Тобто сумарно дефіцит у нас зимою буде порядка десь 4-5 тисяч мегаватт. З цими відключеннями він, можливо, навіть буде підскакувати десь до 6 тисяч мегаватт зимою, в пікові періоди споживання електроенергії, тобто там морози та особливі. Це значний обсяг, тому що при 4-5 тисяч мегаватт дефіциту, от, в принципі, ми літом бачили, липень місяць, це от такий, скажімо, проекція зими, тобто такі відключення можуть бути. Десь 12 годин є, 12 немає електроенергії. І ці 12 годин, що є, це не активний період. Тобто це нічний період, денний частково, а от ранковий період, вечірній період, коли там пік, коли люди вдома, скажімо так. Ну, на цьому будуть, скажімо так, економити. Ну, будемо таке слово будемо вживати, да, економити. Бо там економія – це не то, що ти хочеш зекономити, тут ти вимушено будеш відключати споживача, бо в тебе не буде просто цієї потужності розподільчої і потужності виробничої.
Яка загроза буде, якщо росіяни таки вцілять в Київську гідроелектростанцію? Ми бачимо по останніх обстрілах, що це чітко їхня ціль. Від екоактивістів, я колись пам'ятаю, які дуже проти Київської ГЕС, що вона впливає негативно на річку і русло Дніпра, вони вважали, що Київська ГЕС взагалі там не принципово вирішує ситуацію з електропостачанням Києва і критично не впливає, і треба це все закривати. Чи дійсно, якщо Київська ГЕС буде, не дай Боже, знищена, буде критична ситуація в Києві? Чи все-таки тут більше про екологічну ситуацію, наслідки, коли будуть затоплення?
Та ні, тут не можна так сказати, що вона неважлива, не потрібна. Вона хоч і невелика, там трохи більше 400 мегаватт, але вона якби от в тому плані, коли треба швидко включитися і дати додаткових там. Бо переважно в мирний час, або навіть зараз десь плюс-мінус стабільна ситуація, нам не вистачає десь буквально там 100-200 мегаватт, 300 мегаватт. От і ГЕС закриває це питання. Вона включалася, зливала воду, виробляла електроенергію і давала по лінії електропередач. І ці обсяги ти не візьмеш, особливо в центральному регіоні, ти не візьмеш ні в якому іншому місці. Тобто ні візьмеш ні з Рівненської АЕС, там теж лінія йде, ні з іншої, ні з Трипільської ТЕС, тим паче тепер вона ж також Трипільська ТЕС закривала частину, як маневрена потужність була. Зараз вона теж фактично якби вийшла з ладу. Да?
Тому, скажімо, це не можна так сказати, що вона не потрібна там чи не може працювати, не може виконати свою роль. Стосовно там інших там дамб, такі є там думки, що вона там зруйнується чи як, ну це ви не питали, якби, але я не думаю, що тут там інша конструкція і дійсно не так це просто якби зруйнувати. А стосовно самої ГЕС, якщо вона вийде з ладу, бо там були, вона зараз, скажімо так, тільки частково може працювати, то це проблема буде для Києва. Тобто це, ну, для, власне, ну, більше для Києва, в принципі, да, для Києва. Тобто це буде дефіцит електроенергії, і тільки відключеннями можна буде виходити з ситуації.
З огляду на таку, ну, не дуже веселу перспективу там на осінь і на зиму, що би ви радили керівникам громад і, можливо, просто там фізичним особам, тобто як підготуватися, ну, не морально, вочевидь, але так, щоб пережити цей період?
Ну, як готуватися? Розумієте, в кожної людини є свої фінансові можливості, тобто не всюди можна поставити генератор. Тобто навіть той же генератор коштує грошей великих. Пальне, яке треба до нього купувати. В багатоквартирних будинках, ну, пропонували там десь, це не є таким якби великим винаходом, якимсь ноу-хау, коли там ставлять інвертори, так і батареї до них, або просто батареї самі, ну там все одно інвертор якийсь невеличкий. Ну, можна так обходитися. Це буде, в принципі, принаймні на якийсь там газовий котел, ти, може, будеш без електроенергії, але в тебе буде котел працювати газовий, і він буде якби виробляти тепло для будинку. Це якщо автономне опалення. Централізоване опалення, то, на жаль, от випадок в Вінниці показав, що, ну, там по водоканалу показало, що, в принципі, у них генератори є, але вони їх просто не встигли задіяти і, можливо, і не змогли задіяти повноцінно. Тобто це вже, можливо, буде якесь, це, скажімо так, розслідування або, принаймні, пояснення. Бо всі водоканали і теплокомуненерго, по суті, практично всі, там більше 90%, вони всі обладнані ще з 23-го року, на 24-й рік на зиму готувалися, і вони обладнані генераторами. Але те питання також, розумієте, це його треба обслуговувати, з ним треба слідкувати, його треба ремонтувати, він може не витримувати навантаження, відключатися. Тому я думаю, що будуть чекати включення стаціонарної електроенергії в таких ситуаціях, от коли говорити про центральне опалення. Гірше, коли це буде якийсь довший відсутність електроенергії, там, наприклад, 3 дні, 5 днів, наприклад, це блекаутом, те, що називають, так. Оце проблема. Тобто, фактично, чесно вам скажу, що місцева влада, яка б вона не була владою, так, якою би не була, вона не може вирішити цю проблему. Абсолютно не може, тому що Ну, бо нема можливості просто-напросто забезпечити таким обсягом електроенергії тривалий час, ну, котельню. Тому людям самим треба просто мати якийсь запас, там, знаєте, як завжди, води, там, продуктів, такий на якийсь час, там, ліхтариків, зарядних якихось установочок, бо без телефонів там вже люди не живуть. Ну, от все, більше ви не зможете нічого зробити. Вода, там якийсь запас води, да, такий там, дозволяє ситуація, там якісь мати там банки такі, да, оці пластикові, там, яку воду продають, от десь там собі їх там 5-6 штучок, там 10 поставити, наприклад. Да. Більше людина не зробить, звичайно. Це дуже помилкове, на мою думку, враження, от повністю це перекладати на людину. От все людина має зробити, там, ну, чи громада має зробити. Тобто багато і так зроблено, повторюсь, багато і генератори там придбавали, і ставили їх, але питання, як вони будуть працювати в кризовій ситуації, по суті, ще не бачили цього, розумієте? Ми цього ще не бачили.
Я розумію, що на це питання неможливо відповісти дуже коротко, тому що воно більше інженерне і технічне, але нас люди вже дійшли до того, що я в соцмережі читаю, що вони вже щодня відслідковують графіки подобові, експорту, імпорту. Я ніколи до такого не додумувалася, але люди настільки не розуміють, що відбувається з електроенергією туди-назад, чому ми відновили експорт і зразу ж вимушені були припинити, бо обстріляли. Може, дуже коротко, чому ми не можемо відмовитись від експорту, навіть коли в нас є дефіцит, що система у нас так побудована, що ніяк. Тому що найбільше, власне, зараз претензій не до російських ракет, а до того, що ми продовжуємо експортувати електроенергію.
Да, є така дискусія, є люди, які, власне, критикують, що експортують, і навіть кажуть, що це пов'язано з тим, що експортують електроенергію, нам не додають, нас тому відключають. Є ті, які це все оспорюють, наводять дані, що ні, такого немає. І ця дискусія вічна, напевно, буде. Ну, дивіться, що можна сказати. Є дійсно переток електроенергії між енергосистемами України, Польщі, Румунії, Молдови. Колись Росії, Білорусі також були перетоки. І, в принципі, залишається там фізична можливість це все здійснювати. Тобто це означає те, що коли в нас є якийсь певний в якомусь регіоні профіцит, так, електроенергії, ми віддаємо туди електроенергію, країна приймає. А потім ми навпаки так робимо. І нам потім компенсовують, віддають. Це все регламентується відповідними договорами між компаніями про технічну таку співпрацю. Но є перетоки і не тільки такі от, ну, технічні, називаємо їх так, є перетоки і комерційні. Тобто і тут, звичайно, питання ключове до Укренерго, щоб вони мали підтверджені документи, да, акти про те, що це дійсно не якісь там, скажімо так, ну, наприклад, хтось, можливо, колись мав контракт на експорт електроенергії, він не встиг його використати і зараз використовує, тобто отримує цю електроенергію. Але я вам скажу так, що це не настільки малі обсяги, що вони суттєво не впливають на картину, на ситуацію в Україні в цілому. Так? Наприклад, ми більше від імпорту залежні сьогодні, от ми в липні імпортували практично мільярд кіловат в місяць.
Я думаю, далі будемо зимою імпортувати електроенергію, тому що це також, ну, буде складне питання, нам її не буде вистачати, але ми більше не зможемо взяти, тому що нам її не дадуть більше, тому що ціни будуть високі, там буде попит також великий. Те, що так відновили експорт електроенергії і відбувся ракетний удар, це не взаємопов'язані питання, вони окремі. Хотіли експорт відновити фактично для сонячних електростанцій, для їх власників. Це такий лобізм європейських структур більше, тому що там багато дуже іноземних засновників, менше українських також. Їм винна держава за зелений тариф дуже великі гроші, там порядка 40 мільярдів гривень. Вони їм потихеньку виплачують, але дуже тяжко. І от принаймні така можливість була експорту електроенергії, вона мала дозволити їм заробити якісь живі гроші. Ну так, вони так вважають. Ну, цього вже не відбудеться. Хоча фізично, до речі, все одно ця електроенергія була би вироблена все-таки на атомних електростанціях, тобто не на сонячній генерації. І ми би експортували фізично електрон там з атомної генерації. Можливо, це людей там дратує, якось там породжує якісь такі думки. А в цілому, я думаю, що навіть ті ситуація, яка зараз є, ще в вересні місяці ми можемо побачити експорт електроенергії, якщо відновлять зараз оперативну систему. В принципі, профіцит, можливо, і буде невеличкий, він може бути навіть експорт. І нічого страшного в цьому не буде, чесно вам скажу. Але з іншої сторони, я людей розумію, так, коли в них немає 8 годин світла, наприклад, а експортують електроенергію. Відчуття не дуже таке приємне.